Якщо вас цікавлять військові новини України і світу, то ви зробили правильний вибір програми.
Сьогодні у випуску дивіться, чому вони пересіли з БМВ на БМП, як жадібність полковника згубила, скільки коштує день війни з халіфатом та хто перевершить російський гранатомет.
Почнемо з українських військових новин. Президент України Петро Порошенко відзначив нагородами за особливу мужність та героїзм 137 українських військових, а також присвоїв звання Героя України полковнику Ігореві Гордійчуку. Золотої зірки офіцер удостоєний за героїзм на Савур-Могилі. Один день у зоні АТО буде зараховано як три на державній службі. Таке рішення ухвалив Кабінет міністрів згідно з поправками у законодавстві. Це врахують під час фіксації вислуги років, призначення пенсії та грошової допомоги. Цього року підприємства державного концерну «Укроборонпром» мають виробити військової продукції для Збройних сил на 13 мільярдів гривень, а 2015-го – на 17. Також днями інозамовник, якого не називають, побажав підписати контракт на 1,5 мільярда доларів. Упродовж 2 років в Україні мають побудувати сучасний завод з виробництва снарядів та патронів. Це питання стало актуальним після захоплення Луганського патронного заводу. На сьогодні боєприпасів в Україні достатньо, але запаси треба поповнювати. Віднедавна кількість генералів в українській армії відповідає стандартам НАТО. Про це повідомив радник міністра оборони Олександр Данилюк. Внаслідок адмінреформи в оборонному відомстві залишився 121 генерал, що становить 36% від загальної чисельності військовиків. В час, коли на Донбасі точаться жорстокі бої та гинуть українські воїни, в армії ще є особи, охочі заробити на Збройних силах. Корупціонери, шахраї, зрадники в погонах, правоохоронці радять вам зійти зі слизького шляху, бо коли вони завітають, буде вже пізно.
Тисячі військовослужбовців ціною власного життя захищають рідну землю на сході, а от у тилу є і слабкодухі, вони забувають про офіцерську честь. В одній з частин 37-річний полковник вимагав 1000 гривень від солдата строкової служби. Юнак був змушений заплатити.
Сотрудниками УБОП УМВД Украины в Черниговской области была получена оперативная информация о том, что исполняющий обязанности командира воинской части от своих военнослужащих вымогает денежные средства за непривлечение последней дисциплинарной ответственности.
За кожну провинність він робив так, шантаж називається, лякав, що я тебе посаджу, я тебе то, я тебе сьо. Хлопці ж там питались, давайте якось то все вирішимо. І він називав суми в районі 200-400 гривень, це увольнительна, вийти до батьків. Якщо приїде дівчина, щоб на добу це було 500-600 гривень.
Правоохоронці відреагували негайно. Разом із колегами з військової прокуратури Деснянського гарнізону працівники УБОЗу провели таємне розслідування та піймали корупціонера в погонах на гарячому.
В ходе проведения оперативно-розыскных мероприятий совместно с военной прокуратурой этот командир воинской части на горячем при передаче денежных средств был задержан.
До правоохоронців із заявами про злочинні дії командира звернулися ще близько 10 бійців частини. Як з'ясувалося, офіцер постійно вимагав у військовослужбовців гроші за певні дії або бездіяльність.
В ходе проведения санкционированного обыска в его кабинете была обнаружена тетрадь с черновыми записями, которые он вел, какие денежные средства он получал от солдат, кто ему денежные средства должен.
Окрім цього, під час обшуку службового кабінету правоохоронці вилучили іноземну валюту та 10 тисяч гривень, а також бурштин вагою 300 грамів. За даним фактом порушено кримінальну справу. Згідно із законом, термін утримання за такий злочин становить від 8 до 12 років з конфіскацією майна.
Він займався не тільки корупцією, а вивозом майна і всякими різними справами нехорошими. І це все дізналося по законних методах, що ще є другі люди причетні до цього.
З початку жовтня було відкрито кілька кримінальних справ проти військовослужбовців, які намагалися нажитися на армії. Мова йде про крадіжки зброї та військового майна, підроблення звітних документів та вимагання хабарів. Виявлено два факти, які підпадають під статтю «Державна зрада», коли секретні дані зберігалися не на спеціальному комп'ютері, а таємна інформація за гроші передавалася співробітникам ФСБ Росії.
Українські бійці у зоні антитерористичної операції потребують надійної, захищеної, місткої дизельної автотехніки, адже БТРів, БМП, танків та заводських броньовиків, наприклад, у добровольчих батальйонів дуже мало, а цивільні машини та армійські вантажівки з СРСР не витримують у АТО. Тоді на допомогу приходять автомобілісти. Киянин Володимир уже кілька місяців подорожує ідеальними автошляхами Польщі, Німеччини, Литви. Він не тікає від нестабільності в Україні або чергового етапу мобілізації. Автоінструктор став волонтером фонду «Територія життя» та шукає у цих країнах дешеві беушні автівки, які б ще повоювали на Донбасі під українськими прапорами. Каже, за кордоном через російську пропаганду настрої різні, але більшість підтримує українців та допомагає як може.
Мы говорили там еще за одну машину. Машина очень неплохая. Человек просто когда узнал, он говорит, там у него была родня когда-то с Украины, все. Он сделал серьезную скидку на машину, скидку, за которую он никогда не продал эту машину.
Вони шукають переважно джипи, пікапи, мікроавтобуси, не відмовляються від броньованих варіантів. Іноді на автомайданчиках Європи трапляються дійсно цікаві екземпляри.
Мы заехали на одну из площадок, такой как свалка, и там увидели большое количество старой техники, старые тягачи, магирусы, там, полноприводные, там.
От 30-х годов там, до 70-х годов. Там очень интересная техника, часть из которой стоило поставить в музее, но большинство из нее еще может очень здорово повоевать. Но единственное, что проблема ее как-то сюда доставить.
Беруть машини двох-трьох марок, особливості ремонту яких добре знають та мають набір необхідних запчастин. Кожна машина там коштує в середньому 2000 євро. Востаннє пригнали джип Grand Cherokee та Fiat Ducato. Тут їх відремонтують, замінять підвіску, посилять кузов та пофарбують у захисні кольори. Щодо цих машин інші плани.
Гранд Чероки, вот этот вот, на него готовится броня, он будет сделан под нужды подразделений, которые разведывательно-диверсионные. По пикапу сзади будет установлен еще дополнительно кунг сверху, и над крышей будет багажник.
Сергій має бізнес із ремонту спецтехніки в Україні та Литві. Перед революцією планував переїхати з родиною до Європи, та коли почались заворушення, вирішив долучитися до боротьби.
Это не решает проблему в принципе, потому что, ну, на джипах против танков или БТРов противника, ну, вряд ли пойдешь. Это вот как залатывание дыр на асфальте, да, вместо ремонта полноценного. То же самое, как и с формой, то же самое, как и с бронежилетами, то же самое, как и с многим другим.
Він двічі здобував звання чемпіона України з автослалому. У 2007 році з групою однодумців встановив рекорд, витягнувши позашляховик на Говерлу. Більше 10 років тому Анатолій Бурбеза створив найавторитетніший в Україні автоклуб. Хтось з його товаришів зараз воює на Донбасі, хтось, на жаль, звідти не повернувся, хтось займається волонтерством. От і він вирішив допомагати воїнам АТО не лише грошовими переказами, а й власними руками. Тож зібрав команду спеціалістів та вирушив на Донбас ремонтувати автомобільну техніку батальйону «Азов».
Наш електрик в цивільному житті інженер із відеоспостереження у великій київській фірмі. Механік – власник СТО в столиці. Я бізнесмен-економіст. Але у мене підготовка краща, ніж у решти, адже я закінчив школу ДОСААФ. Там досконало вивчив військові машини ЗІЛ-131 та КАМАЗ-4310. Півроку ми навчались по 5 годин на день. Пізніше я купив собі ЗІЛа, якого відновив, тож на базі Азова голова була моя, а руки механіка та електрика.
Цього тижня чергова колона фонду «Територія життя» вирушила на Донбас. У підготовлені майстрами машини завантажили теплий одяг, продукти та медикаменти. Автоволонтери роблять усе можливе для захисників України, але наголошують, що за сприяння Міністерства оборони зможуть більше. Наостанок пропоную вам ознайомитись з добіркою військових новин планети. Під час стрілянини у будівлі парламенту Канади біля Національного військового меморіалу було вбито солдата почесної варти. Зловмисника, який також поранив ще двох осіб, ліквідовано. До речі, у той момент в будівлі перебували українські студенти. Війна з терористичним угрупованням «Ісламська держава» обходиться США та її союзникам вже в 424 мільйони доларів. Тобто щодня на силову операцію витрачають майже 8 мільйонів. Є факти, що парашути із зброєю для курдів іноді приземляються у терористів.
Бразильська компанія Embraer вперше презентувала дослідний зразок середнього транспортного літака KC-390, який бере на борт до 23 тонн вантажу. Його розробляли з 2006-го, аби замінити американський Сі-130 «Геркулес» та мають постачати замовникам з кінця 2016 року. У КНДР створили перший середній підводний човен нового типу. Будівництво розпочали 4 роки тому. Сінпо має довжину 67 метрів, ширину 6,6 метрів. Фотографії з супутника свідчать про те, що розробка проходить ходові випробування. Білоруський виробник повідомив про розробку мультикаліберного гранатомета нового покоління, який перевершить російський РПГ-32. А французька компанія Alsetex навпаки засекретила інформацію про свій новий 40-міліметровий гранатомет «Кугар МС», який важить лише 3,5 кілограми. На цьому наш ефірний час вичерпано. Якщо ви щось пропустили, то всі випуски програми можна подивитись у соцмережах та на Ютубі. На все добре.